Наступний важливий момент – це безумовна повага. Чому це важливо? Особливо багатьом сучасним, успішним дівчатам не подобається слово «безумовно». Вони кажуть: ну слухай, я готова його поважати, якщо він це заслужить. Просто так поважати я його не буду. Я ж не його мама. Я можу просто так поважати і цінувати свою дитину, тому що це моя дитина. А чоловік – це мій партнер і повинен заслужити мою повагу. Проблема в цьому підході в тому, що якщо ви готові поважати свого партнера, свого чоловіка тільки тоді, коли він це заслужив, то й ви будете заслужувати його любов до себе. Він не буде проявлятися стосовно вас так, щоб ви відчували любов із його боку. Він буде холодним, закритим, відстороненим і чим далі, тим більше. Тому що повага – це секретна мова чоловіків. Чоловіки відразу, з першої секунди, коли потрапляють в будь-який чоловічий колектив, коли спілкуються з будь-якими людьми, відразу зчитують: мене тут поважають чи не поважають. І тому повага – це дуже важлива річ для чоловіка. Так, тут важливе уточнення. Це не означає, що жінка менш важлива, або що її потреби на другому місці. Просто чоловіча нервова система входить у близькість через повагу, а жіноча – через любов, теплі прояви, емоційну присутність. Тобто чоловік розкривається, стає більш люблячим, турботливим і включеним, коли отримує та відчуває повагу. А жінка віддає те саме, коли отримує любов, увагу та безпеку зі сторони свого партнера. Вона стає спокійнішою, більш відкритою, жіночнішою. Це все про одне й те саме, лише різними мовами, через які ми говоримо про близькість. І коли ці мови нарешті стають зрозумілими парою, стосунки працюють, стають гармонійними та справді міцними.